Скажімо так, трошки завчасно повідомляти, що я маю виступати. Проте я скажу проблеми, які є з боку податкової, вірніше фіскальної служби, для того, щоб у нас виникло розуміння, наскільки є зараз повноваження фіскальної служби великі, а вірніше достатньо для того, щоб боротися з таким, як на мене, ви правильно сказали попередньо виступаючий, злом все-таки, як нелегальний гральний бізнес. Для фіскальної служби в першу чергу треба, шановні колеги, і ви, напевне, розумієте і знаєте, хто, напевне, був і десь дотично, скажімо так, був до нашої служби, десь мав відносини дотичні, ви знаєте, що зараз податкова служба є обмежена в багатьох діях, а в першу чергу це в перевірках. Податковий кодекс, він чітко дає можливість проводити перевірку того чи іншого платника податків. Я говорю про фізичну особу, суб'єкта підприємницької діяльності, юридичну особу і фізичну особу як громадянина, тільки у випадку, коли він є ідентифікований, це є перше. І друге, коли ми розуміємо, що там є порушення, скажімо так, в першу чергу податкового законодавства. Отакі от речі, які зараз нам демонстрували, в принципі, ми розуміємо, що вони мають місце як негатив, скажімо так, це є дуже, як на мене, знову ж таки, повторюся, велике зло, вони повинні мати для того, щоб податкова мала повноваження, а в першу чергу в момент початку якихось дій, ідентифікацію того, хто за тим стоїть. У мене прохання, знову ж таки, може в когось будуть якісь, говориться, пропозиції. От яким чином в даному випадку я бачу співпрацю фіскальної служби з органами місцевого самоврядування, зокрема з міською радою. Є, ми чули, скажімо так, і представників, я бачу, і, знову ж таки, адміністративно-технічного управління, можливо, інших підрозділів міської ради, які, в принципі, скажімо так, неодноразово, не тільки вони, надсилають листи в фіскальну службу, і я стикався не один раз з тими чи іншими моментами незаконних мафів, перевезень, здійснення торгівлі в незаконних місцях, але знову ж таки всі моменти, які стосуються фіскальної служби, я наголошую, що повинні мати, скажімо так, ідентифікацію особи. По-простому, фіскальна служба може вийти на перевірку, я говорю про цивільних, знову ж таки, оскільки я є представник цивільної частини фіскальної служби, ми можемо вийти на перевірку тільки в тому випадку, коли ми маємо особу, якщо так по-простому сказати, на яку ми можемо виписати направлення на проведення перевірки. В переважності це фактична перевірка, яка може в результаті, скажімо, певних дій може перерости в позапланову перевірку документальну або планову документальну перевірку, якщо це є суб'єкт підприємницької діяльності або суб'єкт господарювання юридична особа. Можливо, і фізична особа, і такі теж були варіанти у нас. Тому я би хотів, знову ж таки, як побажання, закінчуючи свій виступ, знову ж таки, Коли в нас будуть виникати питання, в вас, колеги з міської ради, будуть виникати питання по перевірці фіскальними органами отаких от закладів, напевне, скажімо так, в першу чергу десь контактувати з нами на момент організації перевірочного процесу. Так, ви знаєте, що в нас є друга частина фіскальної служби, а вірніше інша частина фіскальної служби, це є податкова міліція, яка ще на сьогоднішній день має місце, яка керується знову ж таки законом, в тому числі і про міліцію, а тепер про поліцію. Тому питання, скажімо так, до неї стоїть трошки в іншому ракурсі. Я говорю про ракурс, який стосується так званої цивільної частини фіскальної служби, яка, умовно кажучи, пише акти, яка готує відповідні рішення, яка притягує до відповідальності тих чи інших неплатників податків в першу чергу. Це моє побажання. Ну, знову ж таки, якщо якісь питання будуть до мене, я прошу. Оскільки я не готувався, знову ж таки, до виступу, але я радий, що я, в принципі, приймаю участь в такому громадському слуханні. Можливо, є якісь запитання до мене? Так, прошу.
Дякую вам за виступ.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, мене звати Тарас. А скажіть, будь ласка, усі ці суб'єкти цієї діяльності сплачують податки? І куди вони платять?
От дуже, дуже добре запитання.
Місто Львів чи місто Київ?
Так, дуже добре, пане Тарас, дуже,
І в яких обсягах вони платять?
дуже добре запитання. Я продовжу знову ж таки те, що я говорив попередньо. Дайте нам ідентифікацію особи. І ми вам відповімо, сплачують чи не сплачують вони податки. Це не має значення, це може бути, знову ж повторюся, фізична особа, персоніфікація якого відбувається за наявністю індивідуального податкового номера або хто відмовився, відповідно, ви знаєте, паспортні дані. Якщо це є суб'єкт господарської діяльності, юридична особа, код згідно з Єдиним державним реєстром підприємств організацій України. І ми вам відповімо на ту відповідь. По ситуації я вам скажу, щоб ви зрозуміли, яким чином відбувається сплата податків такими суб'єктами господарської діяльності. Можуть не всі податки сплачуватися в даному випадку в, скажімо так, казну міста Львова. Чому? Тому що, будучи відокремленим підрозділом, не платником податків від юридичної особи, для прикладу, і тут називалося київської структури або міста Києва, зрозуміло, частина податків може сплачуватися в місті Києві. Проте, якщо наймаються легально, повторюся, наймаються працівники нашої області, міста, наймаються на роботу такі установи або заклади, які є офіційно оформлені, за такі податки, як Податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, єдиний соціальний внесок і інші платяться сюди, до нас. Тому, от якщо я відповів на ваше питання, ви зрозуміли, мені потрібна ідентифікація. Ми дамо повністю.